Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини».
Перший топ десять у сьогоднішній програмі присвячений безглуздій рекламі, чого тільки не вигадують дивакуваті маркетологи, аби їхні товари та послуги надовго залишилися у пам'яті глядачів.
Японія славиться багатьма речами. Крім своєї високотехнологічності, інновацій та промисловості, окреме місце можна відвести телебаченню. На фоні всього медіапростору вирізняється славнозвісна японська реклама. Вона є дуже специфічною, характерною своїми неймовірними сюжетами та поєднанням інколи несумісних, нічим не пов'язаних речей. Так, у наступному відео реклама відомого фастфуду базується на танці стрункої дівчини, яка порівнює себе з гамбургером.
Дев'яту сходинку нашого чарту ми віддаємо рекламі жуйки. Особливістю ролику є не стільки притаманний японцям специфічний сценарій ролику, а його тривалість. Так, з точки зору європейського ставлення до маркетингу, п'ятихвилинна реклама жуйки із дивними танцями може сприйматися як тортури над людською психікою.
Російський провайдер телефонного зв'язку вирішив використати котика у своїй рекламі. Мабуть, компанію надихнула ідея популярності цих пухнастиків в інтернеті. Але те, що цих тварин не варто використовувати будь-де, вони, певне, не врахували. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Все вокруг говорят по телефону? Привыкайте.
Ще одна яскрава перлина російського маркетингу – це реклама засобу від запору. Сподіваємось, що її автори просто не врахували, які асоціації виникнуть у глядача після перегляду такого шедевру, а не зробили саме таку візуалізацію навмисно.
Шосте місце ми заслужено віддали рекламі корейської горілки. Маркетологи зробили акцент на тому, що дівчина з проблемною зовнішністю стає вельми привабливою після першої чарки. Зрозуміло, що ця реклама спрямована більше на представниць прекрасної статі, ніж на хлопців. Корейські парубки, мабуть, взагалі перестануть вживати оковиту після перегляду таких відеороликів. Головне, що таку ідею не використовують українські маркетологи, адже наші дівчата мають гарний вигляд і без чарки.
Середину нашого рейтингу займає реклама сковорідок. У попередніх відео ми вже побачили певні специфічні моменти японського маркетингу. Творці цієї реклами вважають, що найкращий метод прославлення товару – це багаторазова демонстрація його в кадрі. При цьому відсутність логіки сценарію їх не лякає. Мабуть, на їхню думку, що абсурдніший сюжет, то краща реклама буде у результаті.
Часто густо російська реклама за безглуздістю не поступається японській. Головне у цьому виді телемистецтва – це підібрати талановитих акторів та написати гарний сценарій. Як це вміють робити деякі російські спеціалісти з маркетингу, дивимось далі.
А какие сумки?
Здравствуйте, у вас есть новое поступление сумок? Здравствуйте, конечно, есть.
Покажите, какие у вас новые сумки есть.
Новая коллекция сумок.
А какие сумки у вас новые есть? Покажите вон ту сумку. Нравится она тебе? Сколько она стоит?
Можливо, краще використовувати листівки та плакати, ніж знімати таку рекламу.
Еротичну рекламу вже пресловутого в'ятського квасу відзняли в Росії. Виробники користуються усіма методами для піару свого продукту – від питань до свого президента до оголених сцен.
Пенный, обалденный.
Теплый солнечный денек, квас налей, присядь в тенек.
Вятский, пенный, охуенный.
Вятич, квас наш конек.
Інтернет сколихнула нова, надзвичайно дивна реклама російського автопрому. Тамтешні жителі дуже специфічно ставляться до поняття «креатив у рекламі». Такий шедевр російського маркетингу дивимось далі.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
А вы знаете, куда вы попали?
Ну да, это автоцентр ГАЗ.
Это не автоцентр ГАЗ, это автоцентр ГАЗ Луидор.
Здравствуйте.
Добрый день.
Автомобиль выбираете?
Ну да. А есть у вас что-нибудь поинтересней?
Конечно, есть.
Ничего себе он изменился, как так?
Эти новые черты — совершенство признак. Да, действительно, он король в своем классе восемь и семь. Показатель допустимой полной массы. Асы, лихо маневрируя рулем.
И двенадцать тонн ему будет нипочем.
О, да, грузоподъемность велика в своей категории, этот парень великан, да.
А еще что тут есть, кроме грузоподъемности?
Садитесь за руль, поговорим о комфорте. Очень удобно тут, как будто бы, мой друг, я очутился вмиг в своем автомобиле, вдруг стук. Ладно, пора выходить. Сложно его не любить. Сложно о нем позабыть, быть или не быть, быть или не быть. Next.
Новые черты, воплощение мечты.
Next.
Самый стойкий он, обновленный, улучшенный газом.
Перше місце нашого чарту отримує нещодавно відзнята реклама скайпу. Цей швидше розважальний ролик вже став культовим та сколихнув соціальні мережі. Неймовірно талановиту гру акторів та захоплюючий сценарій ролику дивимось далі.
Каким файлообменником ты пользуешься? Конечно же, скайпом. Но почему? Ведь существует множество различных файлообменников. Скайп – это обмен файлами. Это не только входящие, но и исходящие вызовы. Скайп – это гигабайты свежей информации. Скайп – это общение. Скайп – это рост. Конечно, сообщу тебе в скайпе. Скайп – это свобода.
Наступний топ десять про дитячі та юнацькі витівки, які вчасно потрапили в об'єктиви камер.
Десяте місце нашого топу займає відео із бійкою китайських школярів у їдальні. Оскільки кунг-фу є вельми популярним видом бойових мистецтв у цій країні, місцеві учні вирішили похизуватися своїми навичками на камеру та заодно ще більше популяризувати свій рід занять у мережі.
Дев'яту сходинку займає юний горе-танцюрист. Під час шкільного концерту, коли інші учні читали щось схоже на реп, головний персонаж нашого відео вирішив похизуватися своїми вміннями танцювати брейк-данс. Що з цього вийшло, дивимось далі.
Восьме місце отримує палкий юний боєць. Маленький хлопчик не зміг стерпіти образ та кепкування старших хлопців. Він впевнено вступив у бій, незважаючи на вік та розміри своїх кривдників. Бо справжні чоловіки, навіть такі маленькі, не дають нікому себе дражнити та завжди готові постояти за себе та своїх близьких.
На сьомому місці сільський спортсмен. Хлопчина вирішив похизуватись, виконуючи складні трюки на саморобному турніку. Що виходить, коли нехтують правилами безпеки під час занять воркаутом, дивимось далі.
З'ясування стосунків із боксерською грушею на шостому місці нашого рейтингу. Напевно, хлопчина залякував грушу для того, аби продемонструвати, як він буде розбиратися з потенційними кривдниками. А груша, у свою чергу, певно образилась, що її не тільки б'ють, а ще й обзивають, та поставила хлопчину на місце.
Чомусь підлітків постійно тягне зробити дивні, безглузді та небезпечні речі і при цьому записувати свої витівки на камеру. Герой цього відеоролика вирішив, що зможе дихати вогнем як дракон. Для цього він просто налив собі бензину до рота і пирснув ним на полум'я. Доля попереджала хлопчину декілька разів, запальничка постійно гасла. Та, мабуть, опіки стануть кращим вчителем та додадуть розуму, аби не робити безглузді небезпечні вчинки надалі.
Четверту сходинку займає откровення маленької дівчинки, яке вона записала для своєї кривдниці.
Знаешь что, дорогуша, давай я буду решать, как писать и как читать.
Ролик активно набирає популярність у мережі завдяки дитячій щирості та безпосередності героїні кадрів.
Понятно? Отстань от меня вообще. Ты мне никто и не будешь мне указывать. Хоть ты посоветовала, хоть сказала мне, я не буду делать то, что ты захочешь. И, кстати, если ты это кому-то написала тоже, как мне, то тогда люди на это обижаются. Они будут сами решать, какие они будут толстые или большие.
Бронзу отримує безглузда витівка школяра, який невдало стрибнув з другого поверху. Дивує і сам вчинок хлопчака, і байдужість оператора та його коментарі.
Срібло нашого чарту ми віддаємо дитячій безпосередності та кумедності.
А где их хозяин?
Дивимось без коментарів.
Зовут их, а я не зовут.
Ну, положи их куда-нибудь.
А байка этого давай возьмем, а этого нет.
А этого почему нет?
Давай у нас три штучки будут.
А это почему нет? А?
Или у нас четыре будут.
А кто за ним будет смотреть?
Я буду за ними смотреть. Давай этого уберем.
Они будут все какать, писать.
Нет.
Золото нашого рейтингу ми віддаємо, так би мовити, стрибку віри маленької дівчинки. На відео, знятого із сусіднього дому, ми бачимо маленьких екстремалів, які розважаються стрибками у кучугуру. Дівчинка намагається повторити витівку хлопчика, проте в певний момент вирішує, що без Божої волі та молитви їй не вдасться виконати заплановане.
А тепер те, що не увійшло до жодного попереднього рейтингу, проте також точно не залишить вас байдужими. Тож топ десять поза конкуренцією.
Понівечені автомобілі як результат невдалого паркування. Ось такі курйози трапляються з водіями. Зима – це непередбачувана пора року для всіх кермувальників, тож трапитися може все, що завгодно. Водіям треба бути максимально пильними та враховувати наперед, де краще залишати свій транспортний засіб.
Дивакуватий хлопець постійно падає у людних місцях. Штучну втрату рівноваги фільмує та викладає у мережу його друг. Кому потрібні такі витівки, для нас залишається загадкою.
Іронічне та саркастичне звернення записав росіянин. Основні внутрішні та зовнішні політичні виклики Російської Федерації дивимось далі.
Эй, ты, американец, смотри сюда. Я тут слышал, что вы что-то против нашей великой Россиюшки замышляете. Да я вам вот что скажу. Засуньте себе в свои санкции. У нас и без них все хорошо. Все стабильно. <laughs> Спасибо тебе, Вова, за Крым. Мы его не отдадим. Не отдадим.
На перший погляд типове, але інтригуюче відеозвернення юного виконавця. Проте несподіваний фінал дає право ролику посідати сьоме місце нашого чарту.
Шосте місце нашого рейтингу отримує косплей на фільм «триста спартанців». Натреновані хлопці у спортзалі змогли майже з повною точністю відтворити рухи головного героя фільму під час епічної битви. Ми пропонуємо вам порівняти голлівудський фільм з косплеєм, враховуючи те, що у фільмі грають професійні каскадери.
Маючи ґрунтовні знання в піротехніці та неабиякий ентузіазм, герої цього відео влаштували неймовірний салют. Вони чітко все розрахували та навіть змайстрували гармату для запуску саморобного снаряду. В результаті ми маємо можливість насолодитися неймовірно вражаючим та масштабним феєрверком.
Четверту сходинку отримує трійка акробатів. Велика кількість грандіозних трюків, чітка спланованість кожного руху, професійна зйомка оператора та злагоджена робота в команді ставить цих хлопців на вершину акробатичної майстерності.
Бронзу нашого чарту отримує тріо лучників. Маючи дивне на перший погляд хобі, вони відточили свою майстерність до професійного рівня. Протягом ролика вони вражають нас все новими та новими ускладненнями для влучного пострілу. Лучники змагаються між собою за право називатися кращим стрільцем, вигадуючи собі нові завдання та перешкоди. Тож маємо можливість насолодитися їхньою майстерністю та винахідливістю.
Срібло нашого рейтингу ми віддаємо одному з наймайстерніших в світі пілотів гелікоптера. Льотчик, який, можна сказати, спростовує закони фізики, діючий пілот команди Red Bull Чак Арон.
Він вражає публіку своїми божевільними трюками на вертольоті Б О сто п'ять, який побудував спільно з компанією. Гелікоптер унікальний, він здатний виконувати акробатичні трюки в повітрі, а саме політ до гори дригом і мертву петлю. Чак Аарон є єдиним сертифікованим пілотом команди Red Bull, якому дозволено виконувати фігури вищого пілотажу на своєму гелікоптері. Після свого турне по всій території Сполучених Штатів він отримав загальну популярність своїм переворотом на триста шістдесят градусів і маневрами, які назвали на його честь Чак Чільвак.
Золото нашого рейтингу ми віддаємо команді Девід Супертрамп. Захоплення цих звичайних хлопців – яскравий приклад повноти життя та гарного відпочинку. Вони займаються екстремальними видами спорту, при цьому не є професійними каскадерами та працюють на звичайних роботах. Також хлопці ведуть здоровий спосіб життя та відкривають для себе нові види активного відпочинку. При цьому вони просто вмикають камеру та демонструють, як треба відпочивати наповну та займатися тим, що надихає.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску «Інтернет-новини».